Мої вітання, колеги. Сьогодні 25 лютого. Пробіжимось по сортам, адже вже деякі ми зрізали, і поки ще є що показати. Давайте подивимось, проаналізуємо. І так, зараз перед нами рожевий сорт Світ Теле. Все в ньому добре, і бутон такий нормальний, і все. Єдине, що, ну, як на мене, він такий, стебло в нього тонкувате. Я люблю такі міцніші, але дуже гарно виглядає в букетах, тому кому сподобався, будь ласка, беріть, підходить на вигонку в приміщенні, тобто проблем з ним ніяких нема. Зараз будемо його зрізати. Наступний сорт це у нас білий Snow Lady. Комусь він подобається, комусь ні. В тому його проблема, що він з однієї цибулини може дати 2-3 таких неповноцінні квітки. Тому, ну, є відсоток завжди браку, некрозу. Тому хтось перекриває цей відсоток саме цими дітками. Комусь це подобається, комусь ні. Тому думайте самі, вибирайте, як кажуть. Дуже гарно виглядає бутон в листі, зелений, підходить для вигонки в приміщенні, тому раджу. Сорт Strong Love. Тут поближче до тепла, півящика, і ось ну, зацвів уже, всі його знають, дуже гарний сорт, теж підходить для вигонки в приміщенні. Якщо дотримуватись правил основних і технологій, то проблем з топінгом не буде. Сорт Strong Gold. Один із найкращих сортів жовтих тюльпанів. Всі його, ну, дехто його боїться, але ж ще раз повторюсь, дотримуйтесь правил, технології, і все у вас буде добре. Бояться саме за топінг. Тому що якщо не дотримуватись технології, то він дуже часто саме ось на такій стадії і топінгує. Сорт Strong Gold. Це Strong Love, показував я перед цим. Ось він тут прохолодніше, він на бутонах.
Вперше виганяємо сорт Орлеанда чи Орленда. Ось такий він має бокал, тобто дуже мені сподобався. Підходить на вигонку в приміщенні, тому рожевий з білим, кому цікаво, беріть до уваги. Так, ще в нас це сорт Аргос. Ось такий гарний. Для початківців можете брати сміло. Такий цікавий. Тобто бутончик такий в листі. Гарно дивиться в букеті. Сорт Аргос. Тут уже майже повністю зрізаний. Теж раджу для початківців мілкшейк. Сьогодні ми його доріжемо. Завжди гарний, ніколи ще не підводив. Для любителів високих тюльпанів 55 см сорт Тарзан, червоно-жовтий. Ще таких висновків я по ньому не робив. Побачимо, що буде по зрізу, як будуть люди брати. Ну, в принципі, декілька пачок вже реалізовано. В принципі, непогано. Ось так він виглядає. Також поряд сорт Фокстрот. Такий ось піончик. Слава Богу, відсоток не дуже великий, бо я спочатку подивився, то думав, що відсотків 20, ну а так, може відсотків 5 всього лише браку по ньому, некроз цибулини. А так, в принципі, все нормально. Ну і повністю ми вже зрізали сорт червоно-білий, ось тут на залишках Пол Маккартні. Ну так, сорт непоганий, підходить для вигонки, в приміщенні стройний такий. Єдине, що не дуже великий бокал, що єдиний мінус. І по висоті він середній, тобто хто любить високий, то він не зовсім. Ну і ось в порівнянні з гідропонікою Фокстрот. Розмір бокала все те саме, висота десь тільки вище, десь на 2 см. Тому, в принципі, як на ґрунті, як на воді можна вирощувати Фокстрот. Ну і це Аргос, тут прохолодніше в цьому приміщенні, і тут, відповідно, він буде через пару днів тільки.
Наостанок хочу ще раз нагадати про контроль вологи в субстраті, тобто не забуваємо за поливи, тому що за цією уборкою можемо і забути, тому що на даній стадії він дуже багато потребує води, тому не зробіть собі проблем. Контролюйте вологість, температуру, адже на цій стадії і топінгують тюльпани, ви можете втратити і доволі великі проценти. Тому зверніть на це увагу. Не закупорюйтесь на провітрювання, свіже повітря повинно бути. Вентилятор працює, все, щоб все було по технології, як ми розповідаємо. Тоді ніяких проблем у вас не буде. Дякую за увагу. До скорої зустрічі.